п'ятдесят сьома бригада. Зниклі безвісти. Під Бахмутом за висоту верхівку. З різницею в два дні. Майже в одному бою зникли чоловік і син.
Прізвище нагадайте, будь ласка.
Токарів Віктор Вікторович, Токарів Григорій Вікторович. Батько й син.
Доброго дня. Я дружина Євдокимова Владислава Ігоровича, сто двадцять третя бригада Т Р О, сто вісімдесят шостий окремий батальйон, перша стрілецька рота, другий взвод, третє стрілецьке відділення. сімнадцятого лютого мій чоловік був кинутий е, під Дворічну е, і числиться безвісті зниклим. Керівництво корме сьогодні, завтра, післязавтра. Е, я хочу почути відповідь, як людина і хлопці, е, які недоукомплектовані, не маючи засобів ребу, не маючи засобів дронів, були кинуті на такі позиції. Е, відповідь, що це війна, це не відповідь.
Доброго дня, мене звуть Аня, я шукаю рідного брата Шинкаренко Вадима Сергійовича, п'ята окрема штурмова київська бригада. Сьогодні рівно дев'ять місяців, як він вийшов на позицію. Вони тримали з хлопцями позицію дев'яносто вісім днів, під чого він, після чого він зник. Я хочу звернутися, можливо, хтось є тут з цієї бригади п'ятої штурмової, щоб надали нам якусь вісточку. Він вважається безвісти зниклим. Все, що нам відповідає керівництво, це просто тривають пошуки. Все. На даний момент ця територія є окупованою. Можливо, хтось десь щось чув, бачив в полоні чи поранений, чи, не дай Боже, загиблий. Ми будемо дуже всім вдячні. Бажаю кожній родині знайти своїх близьких і повернути їх додому. Вірте і чекайте. Всім мирного неба!
сто п'ятдесята окрема механізована бригада. Але донедавна я проходив службу в шістдесятій окремій Інгулецькій бригаді. І двадцять восьмого листопада біля Тернів під час ворожого наступу я втратив побратима, який, ймовірно, знаходиться в Чорному Хресті. Є така в'язниця в Росії. Дрига Олексій Сергійович, це мій брат по духу, з яким я з першого дня на фронті. Я дуже сподіваюся, що я побачу його, його шестимісячний син буде бачити батька і буде вихову-, отримувати належне виховання. Я щиро бажаю, щоб кожна родина дочекалась тих, кого, хто знаходиться в полоні, хто безвісті зниклий. А ми даємо обіцянку, що будемо воювати, відстоювати країну так, щоб полонених і загиблих було якнайменше.
Шановна громада, я в підтримку пані Світлани, морська піхота. Я мама морського піхотинця Раждана Микити, який знаходиться у полоні вже три роки. Смоленська область, СІЗО номер два, Вязьма. Ми робимо все можливе і неможливе, щоб повернути наших дітей. Вже всі знають, знає весь світ, як важко повертати морпіхів і хлопців, які захищали Азовсталь. Адже для, для росіян вони вороги номер один. Але ми боремось, ми робимо звернення, ми їздимо, виходимо на акції, ми підтримуємо один одного. Ми сподіваємось і віримо, що скоро буде обмін. І наші морпіхи, і всі полонені Маріупольського гарнізону, які заслуговують в першу чергу бути повернутими на батьківщину, тому що вони першими стояли на захисті, на обороні Маріуполя. Два з половиною місяці, без їжі, без води. Вони пили воду з калюж, з ржавих кранів, без боєприпасів, без нічого. Але вони витримали, вони вижили. І зараз вони в полоні теж сподіваються, що вони повернуться додому, що ми за них боремося. Тому я закликаю всіх, хто в полоні, хто безвісті зниклі, велику нашу родину, не здаватись, боротись кожен день, тому що кожен день для них це життя, це вічність. Тримаймося один одного. Я дуже вдячна організаторам акції, які зробили таку акцію, де ми маємо можливість спілкуватись, де ми маємо можливість підтримувати один одного. Ми знаємо, що ми не одні. Ми родина, ми повинні триматися разом. Дякую.
Ми всі молимося за наших хлопців без винятку, чи це рідні, чи це знайомі, чи це незнайома навіть нам людина. Я хочу закликати вас не втрачати надію, тримати цю надію в серці, плекати її і чекати. Ми голос військовополонених, безвісти зниклих. І ми будемо кричати за них, доки їх усіх не повернуть. І доки не настане та бажана перемога, наші хлопці всі повернуться додому. Я також закликаю вас всіх берегти себе, тому що наші хлопці хочуть повернутися додому і побачити свої сім'ї здоровими. Тому, матері, дружини, брати, сестри, бережіть себе, будь ласка, і Сподівайтеся, що все буде добре і все буде Україна.
п'ятдесят сьома бригада, дев'ятий стрілецький батальйон, який зник, який зник в місті Бахмут Донецької області двадцять п'ятого березня двадцять третього року. тридцять п'ять славних героїв, які боронили місто в п'ятиповерхівки, які зникли, тридцять п'ять чоловік. Це добровольці, це хлопці молоді, які не ховалися, які не боялися нічого. Хочеться вірити, що вони живі, хочеться вірити, що воно в пол-, що вони в полоні. Тому я тут сьогодні, на цій акції, я продовжую пошуки його два роки.
Громада, я Грекова Тетяна Георгіївна, сестра зниклого безвісті Грекова Сергія Георгійовича, тридцять третя окрема механізована бригада. Мій брат пішов добровольцем з перших днів війни, став на захист України і нашої держави.
Головна мета – це привернути увагу суспільства до е, проблем безвісти зниклих та військовополонених. Е, ніхто ні про що не забуває, ми їх дійсно всіх чекаємо вдома і хочемо, щоб вони відчули от нашу небайдужість до цього. Е, до нас звернулись мешканці міста Первомайськ, до нашого благодійного фонду «Даруй тепло Південь» і попросили зробити таку акцію, влаштувати. Зробили. Дякую всім, хто приєднався, дякую міській раді, виконавчим комітетам, що допомогли з організацією.